День Соборності України – державне свято, яке відзначають 22 січня. У цей день більше 100 років тому здійснилася мрія українського народу про незалежну, соборну, національну державу.
Офіційними символами нашої країни є синьо-жовтий державний прапор України, державний герб України, тризуб і державний гімн України.
Давайте пограємо з вами у дидактичну гру «Символи України».
Знайдіть маленькі синьо-жовті прапорці і розташуйте їх навколо великого прапора, а маленькі тризуби навколо великого герба.
Так, а які іще є символи України? Це рушник і паляниця.
Знайдіть візерунки, що прикрашають рушники.
Вірно, це вишивка. А ще у українців є сорочки-вишиванки, символ здоров'я, краси, щасливої долі, порядності і любові.
Знайдіть предмети чоловічого одягу і розташуйте навколо чоловічої вишиванки, а предмети жіночого одягу навколо жіночої вишиванки.
Молодці, діти, які ви розумнички! І ще у нашого народу є лялька-мотанка та писанки. Українці вважають, що лялька-мотанка захищає від лиха й негод. Писанки символізують життя і оновлення.
Знайдіть яєчка писанки і розташуйте їх навколо ляльки-мотанки.
Так, вірно, це писанки. Діти, а ви любите квіти? Улюблена квітка українців – соняшник, символ сонця, добробуту і процвітання. А іще мальви, чорнобривці, маки, барвінок.
Знайдіть ці квітки і розташуйте навколо соняшника.
Так, все вірно. Молодці. Діти, а ви знаєте, що в Україні дуже смачна національна кухня, борщ, пампушки, вареники – найпопулярніші страви. Вони відомі в усьому світі.
Знайдіть пампушки, зелену цибульку, червоний перець і вареники і розташуйте навколо миски з борщем.
Так, я бачу, ви знаєте українську кухню. Молодці! Діти, ми сьогодні з вами ознайомилися з найпоширенішими символами України. І пам'ятайте, де б ви не були, ви українці.